Більше часу на презентації варіантів. Голосування за нову назву перенесено. Додатковий час потрібен на підготовку документів та проведення консультативного етапу. Нові дати голосування будуть визначені на засіданні комісії 5 жовтня.
Ми перенесли засідання комісії у зв'язку з тим, що до кінця не готові документи. І ми хочемо, перш ніж виносити на голосування, ще раз зібратися комісією, відпрацювати, і щоб ще хоча б тиждень був для того, щоб можна було презентувати ті назви, які у нас вийшли, ну, ці 12 назв, які у нас вийшли після першого етапу, так би мовити. Тому саме через це ми нічого такого не переносили, ми просто трошечки відтермінували для того, щоб був час людям більше ознайомитись із назвами і із їхніми обґрунтуваннями.
Презентації назв будуть проходити на платформі Южненського телебачення. Автори всіх 12 назв переможниць відбору в зручний для себе спосіб розкажуть про свої варіанти та дадуть відповіді на питання мешканців міста. Це може бути як пряма трансляція, так і запис заздалегідь підготованого тексту.
Те, що стосується тих презентацій, які мають виходити від авторів цих назв, то він, в принципі, вже розпочався. Був минулого четверга в програмі «Про тиждень». До нас прийшли автори назви Оріана або Порт Оріана, і вони вже розповіли. Але через те, що був інтенсивний тиждень, і весь колектив Южненського телебачення був задіяний на заходах, присвячених Дню міста, а також Дню захисника. І у зв'язку з цим охопити всі назви просто не вдалося. Тому я підтримую ініціативу зараз голови комісії пані Олени Баранецької стосовно того, що потрібно перенести не лише з технічних питань, але й через те, що потрібно все ж таки провести повноцінну презентацію тих назв, які були обрані. Ми вже чекаємо всіх тих, хто знайде свою назву у 12 переліках. Можна зателефонувати на студію безпосередньо з 9 години до 18 по номеру телефону 048 42 2 15 81 і звернутися, залишити свій номер мобільного телефону. Наші журналісти з тією людиною зв'яжуться, і ми призначимо зручний для людини час для того, щоб вона змогла підійти до нашої студії і розповісти у зручний для людини спосіб про ту назву, яку вона запропонувала.
Залишити своє питання щодо конкретної назви ви можете в спеціальному дописі або в приватних повідомленнях на сторінках проєкту «Є назва Южному» в Фейсбуці та Телеграмі.